Деякі кажуть, ще й бліз був занепалим ангелом. Що він мав розбіжності за лахом? Хороший хлопець став поганим. Отже, у що мусульмани насправді вірять про сатану? Тепер Amazon Prime викликала глобальні дебати, випустивши «Has Been Hotel», серіал, який на меті має зобразити сатану як хорошого хлопця, а Бога як того, хто приховав свою історію. Отже, що ми, мусульмани, насправді думаємо про це. Ну щоб дізнатись, нам потрібно знати трохи більше про сатану. Тому ви часто будете чути про сатану та ібліса. Перше, що варто зрозуміти про їхні історії, це те, що вони насправді не одне й те саме. Коротше кажучи, сатана це прихована сила, присутня всередині кожної окремої людини, і спонукає нас чинити зло. Отже, сатана активно намагається вести нас в оману. А тепер ми переходимо до Ібліса. Отже, якщо людина вирішує вклонитися сатані, стає зрозумілим, зухвалим, непокірним правді, тоді ця особа стає проявом сатани. Сатана персоніфікований, інакше відомий як Ібліс. У кожного пророка, в кожну епоху був Ібліс. але згаданий і відомий в Корані це Ібліс часів пророка Адама Аліхісалян. Що нам потрібно знати про нього, щоб зрозуміти історію? у Корані записана розмова між Аллахом та Іблісом, у якій Ібліс просив у Аллаха дозволу збити свій народ зі шляху, аллах дав йому дозвіл і повну свободу правління, робити, що забажає, та з ким забажає. Але Аллах попередив його, що він не зможе обдарити справжніх людей Аллаха. Отже, думка про те, що він піддався цензурі або він не може розповісти свою сторону історії, абсолютно нелогічна. Якби він дійсно був хорошим хлопцем, він міг би дати це зрозуміти в будь-який момент. Ми знаємо, що Єбліс описується в Корані як джин із вогненою натурою. Його називали джином, тому що він жив у печерах і був прихований від тих, хто жив над землею. Його описували як полум'яного через його зарозумілість і гнів до пророка Адама салям. З іншого боку, Адам, що означає коричневий колір обличчя, вказує на те, що пророк Адам жив на землею і тому був засмаглий на сонці та мав коричневий колір обличчя. і ми знаємо, що Аллах стверджує в Корані, що Адам був створений із глини, а не з вогню. Це вказує на те, що, подібно до глини, Адам навмисно сформувався і підкорився волі Аллаха, на відміну від Ібліса. Який був неймовірно розлючений тим, що така людина, як Адам, була обрана щоб бути пророком Алаха, хоча Ібліс був головним серед мешканців Печер свого часу? Отже, чого ми тут навчилися? Ми знаємо, що Ібліс вирішив кинути виклик пророку Алаха, тому що він відчув, що він вищий і заслуговує вище ставлення до нього. Це схоже на те, щоб зробила б добра людина. Думаю, ні. Нарешті деякі кають, що Єбліс був занепалим ангелом, що він мав розбіжності з Аллахом. хороший хлопець став поганим, це неправда. Насправді, в Корані сказано, що Єбліс був джином, не ангел. Тож це абсолютно зрозуміло. Тепер, хоча в Корані сказано, що Єбліс відмовився вклонитися разом з ангелами, це не означає, що він був одним із них. Арабське слово Ілла в цьому вірші Корану має вирішальне значення для розуміння. Наприклад, коли ми говоримо це означає, що люди прибули за винятком свого віслюка. Це не означає, що люди та осел однієї породи. Подібним чином, коли Коран каже, ілла всі ангели впали ниць, крім ібліса. Це не означає, що Ібліс і ангели одне і теж. Отже. Ібліс не був занепалим ангелом, і тому думка про те, що Ібліс був хорошим хлопцем і став поганим, абсолютно безпідставна. Нарешті, все, що нам потрібно зробити, щоб побачити, чи добрий сатана це замислитись над тим, що сучасний сатанізм, такий як сатанізм лавея, насправді сприяє індивідуалізму, секуляризму і лібералізму. Зараз у наш час саме ці ідеї руйнують сімейні одиниці, посилюють такі ідеї, як ультрафемінізм, прайд і неолібералізм. Ця ідея, що я повинен ставити себе перед іншими, і що Бог не знає, що добре для мене добре. Мабуть, найбільш іронічною річчю сатаністів лаве є те, що вони навіть не вірять в існування сатани. Тож дебати про те, що він хороша людина, вже вийшли з поля зору. Минуле сатаністів також зруйноване звинуваченнями в канібалізмі та сексуальних злочинах, про які тут просто не можна згадувати, усе це не може бути ідеєю хорошого хлопця. Чи був сатана хорошим хлопцем? Тепер, коли перед нами справжня картина, ви можете вирішити самі.